Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Хочеться обговорити також і проблеми ось військових, які їх турбують. Ось днями мені один військовий написав: Аліна, чи розуміють в Києві, що не потрібно класти бруківку в Донецькій області, і що поки ми тут вмираємо, деякі там люди далі продовжують займатися своїми корупційними схемами. Наскільки це деморалізує взагалі військових і чи потрібно щось змінювати і як змінювати, щоб боротися з корупцією в Україні?
Ну, ми вже казали, треба, вже не спрацюють суди, не спрацює НАБУ, не спрацює Д Б Р. Треба максимально якийсь режим, як от, як от Еф Бе Ер, коли створювалось в тридцяті роки, якщо не помиляюсь, там двадцятого століття, як вони робили свою роботу, так, що потім був вже аж Вотергейт, і прийшлось Д Б Р трошки демобілізувати їхню владу, але вони свою функцію добились, якби Америка зачистила і п'яту колону, і просто людей, які дуже недбало поводилися з державними коштами. Не вистачає цього державного насильства. Якщо держава не буде використовувати насильство до цих розкрадунів, то тоді, очевидно, дойде до якихось знову моментів народного регулювання. Но якщо цим будуть займатися громадяни, це буде дуже погано. В час війни не може бути, щоб ми мітингами регулювали питання державних коштів. Це має бути пріоритет державної влади. Е, ну, зараз от там в інтерв'ю Зеленський якійсь виданню, по-моєму, Тайм, обіцяли щось там зимою, якісь полетять шапки. Ну, скільки вони полетять, побачимо. Ну, да, ця проблема вже просто зараз раніше. Я згоден абсолютно з тим, що там під час там, лютого, березня двадцять другого року, навіть хай там червня, ну, треба було закривати очі на деякі проблеми. Ну, це само собою зараз якісь там другі прохіндеї, такі ж самі, ну, вони ж в чому прикол, зараз одна палітота, яка хоче двинути другу палітоту, просто тому що, щоб, ну, вони крали гроші. Це ж де змагання, просто вони крали, значить, зараз ми не крадемо, значить, ми будемо критикувати, коли крадете. Це ж не здорова альтернатива. І тому якби до, до, до з іронії сміявся, коли там хтось критикував владу. Але це було там, ну, півроку, рік. Ну, вже зараз, коли це буде скоро там більше, ніж півтора роки війни, то в цих умовах, звичайно, ці процеси стали вже сильно впливати і на бойовий дух, і на ефективність використання державних коштів, і в тому числі міжнародна цього поступає критика, тому що теж вони якби десь, ну, не можуть тут уже змовчати. Тому, ну, військовим тут проблеми, вони розуміють, що проблем купа. Це впливає, звичайно, це погано, тобто це могло би мотивувати, а от держава так. А взамін вони бачать весілля ДБРівців, якихось цих щурів, якихось цих проституток, що купляють якісь там своїх папіків мерседеси, і, ну, зараз вона там уже почала їздити, проститутка, щось там, волонтерка стала. Ну, це якби історії, де всі розуміють, що вони витрачають кошти так, що їх зараз вибили з-під Києва, вибили там з Сумщини, і тому якби типу, війна далеко, вони намагаються вже вертатися там, все на круги своя. Но це має вирішувати влада. Якщо це значить цим займаються зараз військові, ну це тоді будуть гайки. Якщо цим займеться народ України, теж буде дуже погано. Це має зайнятися влада. Так що будемо чекати від неї дій. Якщо вони цього не буде робити, то значить, мабуть, тоді будуть якісь ексцеси, будуть погані процеси в державі, буде запальний процес, який виліться в те, що буде, очевидно, якась уже е, погана така кривава розв'язка.
Ось, власне, військові також багато навіть із них не хочуть повертатися з війни, грубо кажучи, дехто з них може навіть півтора роки там сидіти і говорять, що їм там легше, ніж бути десь в цивільному житті, де вже всі забули про війну і про те, що відбувається там на фронті. Чому ось відбувається це забуття війни?
Та я думаю, не забули війну. Тут я не знаю, яка є правильна концепція. Мене абсолютно не, не бентежить те, що люди десь в тилу ходять в ресторани, заробляють кошти, ростять дітей. Це все одно ми ж воюємо за те, щоб держава ця жила. І не зрозуміло, скільки війна це буде тривати. Не можуть ці кожен день от в центрі Києва там от збиратись і от такі, що ми зробили для фронту, їм теж треба жити, бо вони тоді двинуться. По-перше, на війні ти можеш убити противника, тобі стає весело і приємно. А в тилу ти можеш задонатити, ну і задонатити, а треба ще, ще, ще донатити, і тебе це виснажує. А тому тут якби теж це важко. Е, я думаю, є просто ексцеси, да, от жвабятня, ці мажори, якісь там темщики, схемщики, що повилазили, там тітухани вже щось знову щось там бігають, щось там викрадають, щось там рейдерують. Оце все пліснява, да, це, звичайно, тут не вистачає якби такого нашого Д Б Р. От, я причому вже казав і повторю ще раз, і от, шановні громадяни, пишіть, от, не знаю, там, зареєструйте петицію, от, зробіть от просто ще один, там, не знаю, там, департамент С Б У, НАБУ, наберете туди от ветеранів, точніше, на тих бійців, які зараз там комісовані, там, без руки, там, без ноги, у кого там всю сім'ю вирізали. І от їм поручити задачу, там, з них буде там оперативний відділ, у них там їхня розвідка, і от там силове крило, їм дати задачу затримати корупціонерів. Там, ну, півроку діяльності, потім ми цих ветеранів, якби цей, ой, Боже, цей департамент щось дуже багато пристрелив корупціонера при затриманні. Ну, ми їх всіх посадимо, там, посадять два роки, все одно там в тюрмі, це не на фронті, нормально будемо годувати їх, передачки возити. Через два-три роки вийдуть героями, але якби якщо парочку корупціонерів, там десяток десь, просто зникне от при затриманні, то зразу всі задумаються, <laughs> бо судова система не справляється. Тому я думаю, в тилу треба відпочивати, но контрастує не те, що люди ходять десь в кафе або гуляють по парках, контрастує те, коли е, якась колишня там шмара, там прокуроровська якась там, чи якийсь там колишній СБУшник купляє собі там Бентлі, хату в, в Іспанії, оці от воєнкоми. Оце от контрастує, це те, що починаєш думати, що там в тилу, а не те, що просто люди живуть і дозвілля. Тому я тут я спокійно сприймаю, коли люди відпочивають, але <laughs> оце от коли вони відпочивають за державний кошт, коли на фронті не вистачає там базових, якби, ну, все одно постійний потік там машин, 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 мавіків, мавіків, мавіків. А вони купляють мерседеси, то це, звичайно, да, це от солдат бісить.